Події дня, що формують наше майбутнє. Європейський Союз відмовився від конфіскації заморожених активів країни-агресора. Про це говориться в заяві, опублікованій на сайті Європейської ради за підсумками саміту, який відбувся двадцятого березня. В заяві говориться, що російські активи залишаються знерухомленими, доки Росія не припинить війну проти України. При цьому Європейський Союз готовий посилити тиск на Росію, в тому числі шляхом введення додаткових санкцій. Згідно законодавства, цитата із е, е, заяви, згідно з законодавством Європейського Союзу, російські активи повинні залишатися знерухомленими, доки Росія не припинить свою агресивну війну проти України і повністю не компенсує їй збитки, нанесені цією війною. Насправді, мені здається, що це рішення оптимальне, і Євросоюз не виходив, не винаходив велосипед, оскільки для Євросоюзу було дуже важливо, щоб потенційні інвестори бачать, що все-таки активи в Євросоюзі захищені, тобто конфіскувати за російською моделлю ніхто не буде нічиї активи. Це в Росії у європейських компаній були відібрані величезні активи на сотні мільярдів доларів, і очевидно, що європейські власники цих компаній вже навіть не розраховують на те, що колись Росія поверне ці активи. Принаймні, багато із європейських компаній в себе в угодах повписували опцію про те, що вони матимуть право першочергової, першочергового викупу у Росії цих активів. Події дня, що формують наше майбутнє. Як повідомляє Bloomberg, західні союзники почали переговори по деталізації військових планів для англо-французької миротворчої місії в Україні, не дивлячись на відмову президента Росії Володимира Путіна від повноцінного перемир'я. В четвер в Лондоні відбулася друга зустріч військових керівників для обговорення оперативних деталей так званої коаліції добровольців.
Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, що приєднався до зустрічі, заявив, що мета дискусії – перетворити політичну концепцію в військові плани, котрі можна буде реалізувати на місцях. Пряма мова Стармера. Ми не знаємо, чи буде досягнута угода. Я, звичайно, сподіваюся, що буде. Але якщо е, угода буде досягнута, надзвичайно важливо, щоб ми не могли, щоб ми могли діяти е, миттєво. Тобто, е, коаліція охочих, е, в яку війшло приблизно тридцять переважно європейських країн, готує дуже швидку е, комбінацію різних сил, в тому числі авіації, морського флоту, е, розвідувальних служб, ну і, відповідно, фінансові ресурси. Що цікаво, що крім європейських країн у коаліції охочих задіяна також Канада, Австралія, Нова Зеландія і Японія. Ну, це просто неймовірний потенціал, тому що фінансові ресурси Канади, чи Японії, чи Німеччини, чи Франції, чи, наприклад, Норвегії, в яку відвідав сьогодні Володимир Зеленський, вони дозволяють Україні впевнено почуватись в плані і фінансування соціальних потреб, і, найважливіше, фінансування Збройних сил. Події дня, що формують наше майбутнє. Кремль визначився зі складом делегації на консультації в Ер-Ріаді, які пройдуть двадцять четвертого березня. І що цікаво, що в складі цієї делегації засвітився радник директора Еф Ес Бе Сергій Бєсєда. Це та особа, яка очолювала десятиліття перед початком війни так звану п'яту службу Еф Ес Бе. І що цікаво, що саме він займався всякими підривними операціями на території України, скуповував чиновників, корумпував тут масово велику кількість народу. І тепер він і Григорій Карасін, голова Комітету Ради Федерації Р Ф з міжнародних справ, будуть очолювати цю делегацію в Ер-Ріаді. Ну, звичайно, що ці консультації носять більше технічний характер, вони не ви-, не виведуть ні на які реальні обрії, але що цікаво, що оця реабілітація Бесіди свідчить про те, що в Росії реально немає спеціалістів по Україні. І вони з переляку продовжують використовувати Бесіду, який сконцентрував, очевидно, певний обсяг знань про Україну. Але те, що він поставляв Кремлю, ті дані і ту, ті операції, які він проводив в Україні, свідчить про те, що в Кремлі так і не навчилися розуміти ні Україну, ні українців. І замість зрозуміти українців і виходити з реалій, на які сподіваються українці, все ж таки вибудовувати добросусідські відносини. Бесєда організував таку поставку інформації, яка забезпечила агресивні плани Путіна, а потім ці агресивні плани накрилися мідним тазом. Сам Бесєда був усунутий і, за свідченням деяких джерел, певний час перебував у слідчому ізоляторі в Лефортово, а після чого його реабілітували і повернули в роботу. Ну, очевидно, що лава, кадрова лава Путіна дуже коротка. Події дня, що формують наше майбутнє. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре заявив, що потроє, про потроєння допомоги для України. Це нещодавно схвалив парламент країни, і прем'єр заявив про те, що це рішення негайно втілюється. Як відомо, Володимир Зеленський відвідує Норвегію із офіційним візитом, і про це очільник норвезького уряду говорив на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським. Вже було відомо, що Норвегія збільшила допомогу Україні із трьох мільярдів до восьми, і от пряма мова прем'єра Стьоре. Потроєння оборонної підтримки Норвегії для України, яке було одностайно погоджено парламентом, тепер негайно втілюється у підтримці артилерійських боєприпасів, потужностей безпілотників, а також на інвестиції у власну оборонну промисловість України. Як відомо, свого часу Данія придумала данський проект, тобто Данія замовляла необхідне устаткування для Збройних сил України на українських підприємствах, на під, українських підприємствах. І в цю гру включилася Норвегія, яка має значно потужніші фінансові можливості. Отже, Володимир Зеленський підтвердив намір використати ці кошти. Пряма мова. Кошти підуть на закупівлю та виробництво дронів, снарядів, артилерії. Все те, що відчутно допомагає нашим воїнам і зрештою змусить Росію перейти на дипломатичний трек завершення війни.
Отже, звичайно, що Норвегія завжди додавала оптимізму. Хочу нагадати, що в період, коли американський конгрес заблокував допомогу Україні, і спікер Джонсон, виконуючи волю тоді ще потенційного кандидата в президенти Трампа, фактично посадив на голодний пайок українські збройні сили, через що довелося втратити частину території. Саме тоді Норвегія допомогла, додатковий мільярд від Норвегії був просто, ну, рятівним. Тому ми це добре пам'ятаємо і дякуємо Норвегії за солідарність. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі маневрів президента Трампа в перемовинах із Кремлем, де припускається можливість визнання деяких територій за Росією, у Конгресі США представили резолюцію про невизнання окупованих територій російськими. Проект двопартійної резолюції представив член Палати представників США від Республіканської партії Брайан Фіцпатрік спільно з колегами в Конгресі. Отже, ця резолюція має відкинути будь-які претензії Росії на суверенну українську територію, включаючи Крим, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя та Херсон, гарантувати, що жодна політика чи дії США не означатимуть визнання незаконної окупації Росією. Третє. Цементувати непохитну відданість України незалежності, територіальній цілісності і міжнародному праву України. Треба нагадати, що в часи е, президента Трампа була проведена так звана Кримська резолюція. Е, і тоді якраз Росію попередили, що ніяка зміна е, влади в США не допустить визнання окупованих українських територій за Росією. Отже, в резолюції прямо зазначається, що кордони України, встановлені в дев'яносто першому році, залишаються українськими незалежно від незаконної військової окупації Росії, політичних маніпуляцій або справ, справ примусової анексії. Співавторами резолюції, крім Брайана Фіцпатріка, стали конгресмени Майк Тернер, Джері Коннол, Дон Бейкон, Брендан Бойл, Крісі Холохан, Стені Хойер, Марсі Каптур, Майк Лоуер і Джо Вілсон. Отже, це хороша основа для того, щоб Україні менше вірити в ситуативні, тактичні переговорні дії і розуміти, що Сполучені Штати будуть дотримуватись дуже жорсткого внутрішнього законодавства. А це внутрішнє законодавство не дозволяє визнавати за Росією будь-яких окупованих українських територій.